Всім привіт, мої друзі, мене звати Tostik UA. Сьогодні ми пограємо Brawl Stars. Сьогодні у нас вже вийшло оновлення. Нарешті технічний перерыв закінчився, я зараз гляну, що там. Я вже заходив, кажу чесно. І, коротше, як ви бачите, вже у нас є таке от Годзилла разбиватель яиц. Оновлення дуже круте, вернувся старий фон, і коли Корделіус вийшов, це мені самий любимий фон. Тут, коротше, квестики, ну, це ми знаємо. І появився вроді ще нокаут 5 на 5 мав появитися, я тільки заходив після технічного перериву. Я нічого не дивився, має появитися. Всі говорили, що це переробка скіна, ну, наверное, так і є. Жалко, конечно, я помню, була Гладіатор Бібі чи якось так. Пару нових гіперзарядів, це ми всі знаємо. І що ще? Ну, давайте зайдемо і ось. Разгром города. Зарабатывай награды с клубом в течение события. Ну, це ми всі знаємо. Так що нова карта, кстати. Именно окружение нове. Прикольно, прикольно, реально. Дуелі вернули. Дуелі я, чесно, я не дуже люблю дуелі, але я, ну, їх хотів давно. Чесно хочу сказати, я даже не понимаю, до чого тут карта ця. Хоча, ну, ну да, щось таке. 5 на 5 нокаут. Ми бачимо всі. Зараз, кстати, згуляємо. Ще гляну, що. Так, у нас сезон коли закінчиться? Ого, через 7 днів. А я недавно тільки алмазку апнув. Назад вернув. Ну, коротше, погнали. Може, сьогодні трохи ще погуляю, сделаю алмазку другу. Це новий боєць Лілі. Говорить, що вона може бути вместе з Корделіусом його ульті, типа, в царстві. Ну, ого. Ай-яй-яй, трохи лагає, лагає. І нормально так. Так, убили одну. І що це значить, цей нокаут? Я не розумію. Ну, я здох? Ні, не здох. Ні, я здох. І осталась одна Менді і. А стоп, а що це таке? Це типа повишається сила? А, це сила повишається за убийство, я вспомнив. Кстати, окружение прикольно. Тільки не понимаю, що за карти новенькі.
Така вода у нас жовта. Ні, прикольно, прикольно. Ну, вони проти Бонні не сражаються, це вона дуже жорстко. Так, давай, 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 один. О, фух. Все. І це остається, типа, четвертий уровень? А, ні, знизився. Це прикольно. Це, типа, сила дається і. А як мене вбило? Мене так і лагає. Може, ще оптимізують, бо воно дуже лагає событие саме. Та блін. А ми що-то проігруємо? Ну, але Кітікет є, так що він зараз всіх уб'є. Га. Ну, Бонні четвертої сили, звісно, жорстко. Я подумав, що три раунди надо, я офигел хоть. Так, плюс 8. А чого в мене? Ну, це логіка событий 5 на 5. Угу. Вибрала б Лего, було б хорошо. Ну, кстати, щось немає яєць. О, ще 500 кубків вообще. Ну, коли я заходив брав, то типа було, я таки не поняв, там на англійське щось було написано, типа. Не знаю, що це було, конечно, ну. <clears throat> Кстати, акции интересненькие. 199 гем. Геймерша. Це, мені кажеться, був такий скін на Бібі. Тільки другий там гладіатор. Мені кажеться, це переработали. Але було в Бравлтолкі написано ремодель. Я так і не успів знову сделать, типа, разбор Бравлтолка. Може, ще й сделаем. Вийшло ще таке обновлення, нічого не це є. Скоро і 25 тисяч не за горами. Я думаю, в цьому году я не успію апнуть. Я думаю, що я успію вже точно. Даже ще 26. Так. Давайте щось, що тут ще новесеньке? Давайте в дуелі. О, звісно, видно, що я в них давно не гуляв. У мене тут баз ще стоїть. Ще тільки як дуелі вийшли, я в них гуляв. Давайте візьмемо Спайк. <laughs> Не знаю нафіга. Ні, в мене 600 кубків жалко. Давайте Корделіус. Перший боєць хай буде Міко, третій боєць. Не, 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 не Гріф. Кого це сюди впихнуть? Хотя буде. Не знаю зачем. Мелоді. Ну, ще, кстати, нового бойця немає. Де поки Лілі? По ідеї, Лілі має перша появитися. Первей. А цей Драко, він має появитися пізніше. А, це окруження до Драко. Поняли прикол? Так, в нього є Спайк. Надо було брати Спайк. Це окруження лагає трошки. Кстати, ну дуже прикольно. Ось гітара Драко. Кстати, є таке окруження, типа.
Та блін. Ой, даже если проиграю, трохи буде обидно, потому що на три. Зараз на Корделіусі є це є. А, точно, тут ж гаджети. Так, це Спайк. Хорошо. Блін. Я думал. Ага. Хорошо, хорошо, блокируем. Даже гаджет не нажал. Так, Корделіус, не, Корделіус имба. Я не знаю, мені всегда нравився. Ну, в деяких случаях. Типа він мені нічого не зробив. <laughs> Так, ще треба до нього перебратися. Ай. Уй! Це плохо, зараз виробить. Так. Нажимаємо гаджет. Нажимай, нажимай. О. У нього урон великий, типу, просто нажали гаджет, убили. О, анімацію цьому піну дали, я даже не бачив. Це типу пін добавили там ссылка на Brawl. Так, в нього Міко. Ну, він почти мене повторив. Сука, я бистріше. Ах ти падла, він мені атаку тратить. Ну що, я знаю, де ти. От, блін, от Міко зараз буде пригати, чесно. Ну нічого, зараз туман його сожре. Ч, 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 ч. Ну що, мені трындець. Та блін. Я тут за Міко. Ну я не вмію за Міко нормально. За Мелоді я не вироблю. Бачите, тут прикольна анімація, кстати. Ну йди вже. Я не буду до нього йти. Нафіга це делать? Ну і гаджетов тем более. Тут такий гаджет бесполезный. Оцей. Ну що, ускоряйся, тіно, ти що? Де він? Та чо? Мене це бісить, Міко я ненавижу. А, у мене 7000 хп. Ну, є шанс, що він здохне. Ні, я здохну. Бай-бай. Чо? <laughs> А, я убив случайно. Я вже здавався. Типа каждому по скільки кубків дали? Ой, ні-ні-ні-ні. Ай-яй-яй, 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 яка ошибка, надо було Міку поміняти. Газ. Ой-ой-ой-ой-ой. Але у нього міфічна. Тоді прикольно ці карти так оформлені. Ні, хай йде до мене. Знаєте, не буду показувати. Реально, хай йде до мене. Це, кстати, реально читер, читерно, читерно. Кстати, будь ласка, підписуйтесь на мій TikTok аккаунт і Telegram. Telegram ще обов'язково, тому що в мене на TikTok і так багато підписників. Підписуйтесь реально на TikTok. Ой, на Telegram. Це доволі важливо. Для мене і для каналу буде дуже сильно.
Чуєте, я представляю, як він там бомбить зараз ти. Ага. Фіушки. Гаджет сильно не тратить, тому що на Кордель. О, а тут зараз я здохну. І головне сильно старається гаджет не апать. Так, все, вирубаємо його, він мене бісить уже. Цей чел. Ага. Нічого, я тебе дожену. Головне, щоб він сильно не відхилився. Є. Ой, не знаю, нафіга ці дуелі гуляють, чесно, якби в мене квест був. Ну, я не знаю, я їх не дуже люблю, але, в принципі. Ну, Біа опасно. Біа опасно. У нього даже без скіна, кстати. Мені випав скін на Сквіка з легендарного, прикольний такий. Хочете прикол? Я даже не пам'ятаю, коли був цей лунний Новий год. Який... Ой, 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 а вона зараз мене з одної тички. Ну тут Корделіус надо, я тут її так не вб'ю. Вона противна. Б'є тут Оце дуже плохо. Що ти оце матеряєш йому? А чого всі почали брати ці піни, я не понимаю. Того теж пін був. О, це, походу, він той чел, що був до цього, мені кажуть. Давайте почекаємо в кустиках, хай трохи хп відхилить. Та блін, ну чого я йому попадаюсь? Так. Зараз сюди стрельну. Ой, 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 ой. Ой, ой, мама, мама, мама. Мама, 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 мама. На, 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 на. Тікаємо, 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 тому що в лісному царстві можна втікти. Якщо у тебе таке, типу. Та блін, я не хочу за Мелоді. Чесно, Мелоді зараз пофіксили, не знаю, мені так кажеться, що пофіксили, тому що вона якась дуже слаба. Ну, на ноти именно. От надо ульту накупити. Тихонечко. Тихонечко. А я буду. На! Попав. Нота вже є. Ну, тебе не бачить. От коли ці ноти, це не чесно. Лучше б їх ніхто не бачив. Оце дуже палівно, чесно. Так, перший раз. Лучше б третій. Та блін. Ладно, хай побігає, зараз подождем, хай поки туман буде. Да, хай йде, хай йде. Кстати, це прикольно, що додавали тумани в режими, бо раніше в дуелях такого не було і в нокауті. Так, ти мене бісиш, дівка, вже. Все. А, це последній? Фух. Ні, дуелі легко гулять, але коли ти проігруєш, тебе мінус. А, я квест сделал. Спасибо, кстати. А то есть каждому скільки там дається кубки, я таки не понял.
Якщо 8 кожному по там тому 3, тому 3, тому 2. Так, все, друзі, буду заканчивать. Візьму нокаут. Трошки подивилися оновлення. Короче, всім пока.